Полтавщина, вітаю! Я Усанова Ольга. Захищаємо Кременчуцький обласний будинок дитини, у якому виховуються діти, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також ті, які цього статусу поки що не мають і були вилучені із сімей у складних життєвих обставинах.
І, колеги, я хочу звернути увагу, в тому числі засобів масової інформації, е, мова не йшла про закриття, її взагалі не було цієї теми закриття. І згідно постанови, тут є чіткі напрямки реорганізації в якийсь заклад, в якийсь заклад. І тут є якісь вказані чіткі форми. І ми повинні обрати разом з О В А, разом з Кременчуцькою міською радою, тому е, е, Полтавською, звичайно, да, е, громадами, е, скоріш за все, на тих засадах, про які ви казали, е, співфінансування там і так далі.
Полтавською міською радою, громадами.
Але е, тема е, закриття і тема, тема реорганізації – це трошки різні теми, тому давайте ми все ж таки і рішення стосується реорганізації. Я хочу акцент зробити, щоб нас тоді, тому що весь депутатський корпус і комісія, і представники обласної військової адміністрації, профільні департаменти, мова йде про реорганізацію. Ми е, ні- ніхто, як то кажуть, дітей викидувати кудись не буде, не надавати допомогу там і так далі. Давайте дотримуватись е, ну, інформаційної чистоти.